Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замірати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирати неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і сліду не кинути ніякого, одинаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.